Виконуємо номер тисяча шістдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Одиницю поділили на п'ять, сім, тринадцять, двадцять чотири, сто, триста сімнадцять рівних частин. Як назвати одну частину в кожному із цих випадків? Якщо поділили на п'ять частин одиницю, то одна частина буде одна п'ята. Якщо поділили на сім частин, то одна частина буде одна сьома. Якщо поділили на тринадцять частин, то одна частина буде одна тринадцята. Якщо поділили на двадцять чотири частини, то одна частина буде одна двадцять четверта. Якщо поділили на сто частин, то одна частина буде одна сота. І якщо на триста сімнадцять частин, то одна триста сімнадцята. Номер тисяча шістдесят дев'ять виконано.